Сімчук та 33-й Максим Жоров. Приємного перегляду та вдалої гри. Повертаємося ми до перегляду матчів і бачимо дуже цікавий матч між Покровом Божим та «Динамо» Вишгород. Спізнився лише команда 33-й м'яч приймає боротьбу з Дригача, три місця і одразу рахунок відкриває. Він помиляється, дев'ятий номер команди Покров Божий, Телятник на підбиранні, вже Дручків забігає по лівому флангу, ніхто його не накриває, він пробиває проти Кожелюка. Телятник на підбиранні. Дручків. Небезпечно. Одразу можливість для Покрова Божого відповісти. Дручків. Виходить один на один після відбору і не переграє Кожелюка. Аут для Покрова Божого. Закидання на Воронкова проходить, той один в один опиняється, але воротар спокійно. Закидання на Воронкова, але одразу з м'яча опиняється «Динамо» Вишгород, розганяється 28 номер, віддає на Телятника. Телятник, хороша скидка і м'яч в воротах. Артем Прахов готується вводити м'яч з кутової позначки для Покрова Божого. Мікін забиває. Одна хвилина залишається до кінця першого тайму, тому вирішили використати свій тайм-аут. Закидання на лівий фланг. Маринич виносить м'яч наперед. 3 в 1. Виходять гравці Покрова Божого, здалеку пробиває. Поруч було одразу двоє гравців «Динамо». «Динамо» на підбиранні. Хороша передача на Телятника. Той прокидає на Дзядзю. Зряча передача насправді, але той пробиває вище. Дзядзя повертає м'яч на власну половину поля. Звідси вже Дручків розпочинає рух. Проходить одного, іншого, виходить один в один і пробиває просто у ногу воротар своєї команди. Прахов, хороша передача в дотик. 2 в 1 поки що виходять Покров Божий і Соловкович тайм-ауту. Віталій Воронков закидає м'яч на Андрія Маринича, той віддає передачу хорошу на Владислава Воронкова, той довго тримає м'яч і фіксує фол арбітр. Гол забиває 21 номер команди Покров Божий Антон Голик.
Мельник. Непогано стіночку відіграють з Віталієм Воронковим. Той зміщується на ударну позицію. І м'яч в воротах. Телятник зміг повернути м'яч на свою половину поля. Порожні ворота суперників. М'яч вже залітає. Гол забиває Максим Дружків. Виходять «Динамо» Вишгород. Переможка залишає м'яч під собою. Прахов одразу розпочинає контратаку для Покрова Божого. Віддає передачу на лівий фланг. М'яч в воротах. До кінця. Владислав Воронков і Сергій Мельник йдуть в атаку. Віталій Воронков є на лівому фланзі. Мельник пробиває сам. Дружків корпусом блокує цей удар. І добиває Віталій. Владислав Воронков, перепрошую, не забиває.